Уяви, що ти можеш заробляти тисячі, десятки тисяч доларів, продаючи товари по всьому світу, не маючи їх в наявності, без якихось глибоких технічних знань в цій сфері і без великих вкладень. Це все реально завдяки Shopify дропшипінгу, одній з найперспективніших бізнес-моделей на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Як це працює, як ти можеш почати цим займатися, я розповідаю в цьому відео. Тому поїхали! А почнемо ми з мого особистого магазину, який працює по цій системі. Ми з командою запустили цей магазин приблизно рік тому, і за цей рік цей магазин заробив майже півтора мільйона доларів в продажах. За останні тридцять днів ми продали приблизно на сто двадцять чотири тисячі доларів. За останній тиждень ми продали на двадцять п'ять тисяч доларів в продажах. І це все знаходячись тут, в Україні, незважаючи на те, що мій магазин продає по всьому світу. Ну, але основний ринок, де ми продаємо, це Сполучені Штати Америки. Один з найголовніших ринків, де електронна комерція, продажі в онлайні працюють максимально ефективно та приносять найбільше грошей. І тут виникає питання, скільки чистими ми заробляємо. Середня маржинальність продажу товарів по системі Shopify дропшипінгу є від там, п'ятнадцяти до там, тридцяти п'яти — сорока відсотків, залежно від е, способу залучення клієнтів. Конкретно в цьому магазині маржинальність у нас приблизно двадцять-двадцять п'ять відсотків. Ну так, Дмитро, ти вже займаєшся цим ну, більше ніж п'ять років, е, тому ти можеш показувати такі результати і розповідати про такі досить великі цифри в розмірі там, десятків, сотень тисяч доларів, а то й мільйонів доларів. Але скільки ж може тут заробити саме новачок? Я можу відповісти на це питання, показавши вам приклади звичайних людей, які стартували в цій бізнес-моделі з нуля і досягли досить крутих результатів, ну десь за один, два, хтось три місяця з повного нуля. Наприклад, як Денис, який працював три де-візуалізатором, почав займатися Shopify дропшипінгом, через два місяці він вийшов на двадцять сім тисяч доларів в місяць в продажах на Shopify. А ось це вісімнадцятирічний хлопець Микита, який буквально за два місяці вийшов на двадцять п'ять тисяч доларів в продажах на Shopify. А ось це Олександр, який працював кур'єром Глово, а вже через місяць зробив дванадцять тисяч доларів в продажах на Shopify, з яких чистими він заробив приблизно три тисячі доларів. І таких прикладів я знаю безліч, якщо не десятки, то сотні. А давайте я розберу декілька прикладів реальних продуктів, які продаються на Shopify і скільки вони насправді коштують в Китаї, якщо замовляти їх там по закупівельній вартості у постачальника. Наприклад, ось така подушка Reading Lab Pillow коштує дев'яносто доларів на Shopify магазині. Дуже гарно зроблений магазин. На AliExpress цей же продукт можна купити за сорок один долар. По суті, ми з продажу одного такого продукту заробляємо майже п'ятдесят доларів. п'ятдесят доларів – це там майже дві тисячі гривень. Наступний приклад – це ось така лампа, підсвітка, генератор спеціальний шуму для кращого сну коштує на AliExpress двадцять доларів сорок один цент. На Shopify магазині він коштує дев'яносто п'ять доларів, тобто тут в п'ять разів більше. З продажу одного такого продукту ми заробляємо майже вісімдесят доларів чистими, ну це не враховуючи витрат на рекламу, але вісімдесят доларів це майже три з половиною тисячі гривень. Це дуже-дуже гарно з однієї продажі такого продукту. Ось так виглядає цей магазин. Він дійсно продає, він дійсно працює. Ось такий ошийник собачий з AirTag, Apple AirTag, щоб собачка не загубилася, тактичний. Він коштує п'ять доларів на AliExpress, п'ять з половиною. На Shopify він продається за сорок п'ять доларів. Це в сім разів більше, ніж закупівельна вартість цього продукту. Тут є декілька варіантів, декілька розмірів. Тому, як бачите, націнка на продуктах може бути від двох до семи разів. На цьому продукті чистими заробляють сорок доларів з однієї продажі, витрачаючи на закупівлю всього п'ять з половиною доларів. Ну що ж, а тепер я пропоную розібрати, як же це все працює. Що ж це за така магічна схема, яка дозволяє заробляти буквально новачкам з повного нуля десятки тисяч доларів на місяць. Почнемо з того, що ми розберемо ці два магічних слова – Shopify та дропшипінг. Але почнемо зі зворотнього, з того, що таке дропшипінг. Дропшипінг – це просто спосіб обробки замовлення. Якщо говорити про інтернет-продажі, то це коли ми передаємо процес оформлення та відправки нашого замовлення, яке зробив в нашому магазині клієнт, на нашого постачальника. І він займається упаковкою та відправкою цього продукта одразу нашому клієнту. Нам не потрібно замовляти собі цей продукт або замовляти величезну партію цих продуктів, щоб потім самостійно відправляти їх нашим клієнтам. Навіщо цього робити? Ми можемо зробити дропшипінг, тобто перекинути доставку на нашого постачальника. Конкретно в Shopify дропшипінгу роль постачальників виконують спеціальні сервіси, спеціальні додатки із продуктами, які ми підключаємо до нашого магазину, і ці додатки вже зв'язані зі складами постачальників, які готові кожного дня поштучно відправляти ці продукти нашим клієнтам. Одним із найпопулярніших таких додатків для Shopify дропшипінгу є Spocket, сі джей Dropshipping, DSers та буквально сотні подібних додатків, які можна знайти в спеціальному магазині додатків від Shopify. Основна перевага дропшипінгу в тому, що вам не потрібно закупляти величезну кількість товару і заморожувати певну кількість коштів на цей товар. Тому що якщо ми повернемось до класичної версії продажу товарів в інтернеті, якщо ми хочемо щось продавати, наприклад, чохли для телефона. Я роблю інтернет-магазин з чохлами для телефона, я маю закупити, не знаю, партію із ста тисяч таких чохлів для телефону, для різних моделей айфона, і потім генерувати продажі і вже самостійно відправляти ці чохли на адреси моїх клієнтів. Але навіщо так робити, якщо є модель відправки по дропшипінгу? Коли я підключаю свій магазин до склада з постачальником, у якого є ці чохли в наявності, як тільки я в своєму магазині отримую замовлення, постачальник теж їх бачить і відправляє ці товари моїм клієнтам. Окей, ми розібралися з тим, що таке дропшипінг. Давайте тепер розберемо, що таке Shopify. Що ж це за містичне слово, яке дуже часто люди люблять плутати з словом Spotify.
Але Shopify і Spotify – це зовсім різні речі. Shopify – це міжнародна платформа для створення інтернет-магазину. Це, по суті, конструктор інтернет-магазину, де ви по блоках збираєте весь ваш магазин. Тобто ми додаємо блок з продуктом, ми додаємо блок з картинкою, додаємо блок з відео, додаємо блок з підпискою на e-mail. Таким чином, з допомогою Shopify ми можемо швидко та просто, а найголовніше зрозуміло, створити повноцінно працюючий інтернет-магазин. А ще крутіше те, що ми створюємо інтернет-магазин, який буде адаптований для продажів по всьому світу. Але ми продаємо в основному на території США, Канади, Австралії, Нової Зеландії та найбагатших країн Європи та Азії. І створити свій магазин на Shopify може абсолютно будь-хто. Основна місія, основна візія цієї платформи в тому, що будь-хто може стати підприємцем, будь-хто може запустити як власний інтернет-магазин і продавати власні продукти, не знаю, наприклад, ви там шиєте свої кофти або в'яжете носки, або запустити продаж товарів по дропшипінгу, продавати товари сторонніх постачальників. І Shopify це дозволяє та підтримує. І тут варто уточнити, що Shopify – це не маркетплейс, не варто його порівнювати з eBay, Amazon або там Etsy, тому що на eBay і Amazon є безліч продавців, вони всі працюють в одній екосистемі, де клієнти можуть порівнювати ваші ціни, порівнювати ваші фотографії, порівнювати продукти одного магазину з іншим і обирати те, що подобається. В Shopify ми створюємо свій незалежний, індивідуальний інтернет-магазин, який працює суто для нас, так як ми цього хочемо, і ми незалежні від обмежень маркетплейсів. Ми вже розуміємо переваги дропшипінгу, розуміємо переваги Shopify, але давайте об'єднаємо знову ж таки Shopify дропшипінг в одне ціле і розберемо, які є переваги у Shopify дропшипінгу. Перша перевага – ти можеш за тридцять днів з нуля запустити свій повноцінно працюючий магазин на Shopify, який буде продавати товари по системі дропшипінгу на весь світ. До речі, як це правильно зробити і що для цього потрібно, я розповідаю у своєму безкоштовному майстер-класі по Shopify дропшипінгу. Тому рекомендую зайти, зареєструватись за першим лінком одразу під цим відео. Наступна перевага – ми заробляємо в доларах або в євро, залежить від того ринку, де ми працюємо. І це набагато стабільніше, ніж працювати з гривнею в Україні, яка постійно, на жаль, піддається впливу інфляції. Тому ми можемо заробляти в доларах і витрачати ці долари тут, таким чином і підтримувати економіку України. Супер. Наступна перевага – це готова доступна інфраструктура. Не треба нічого вигадувати. Є вже готові додатки для Shopify, які можна використовувати для дропшипінгу. Є готові сервіси для підключення ваших там постачальників, складів з цими товарами, які ви хочете продавати. Shopify вже готовий для того, щоб ти зайшов і вже почав створювати магазин і почав на цьому заробляти. Тут не треба щось додатково кодити, тут не треба щось додатково якось костелями під'єднувати, як це, наприклад, відбувається в електронній комерції в Україні, коли ти створиш інтернет-магазин, якось костелями все під'єднуєш, різні там служби доставок по ей пі ай тощо. Коротше, тут не треба, тут є готові плагіни, готові інтеграції, які ти просто використовуєш і все. Наступне, все, що тобі потрібно для роботи, це ноутбук та телефон.
Ну і вже ж доступ до інтернету, тому що ти все робиш з телефону, тобі не потрібно мати склад, десь їздити на склад, уточняти щось. Я можу зайти з телефона і зробити будь-яку дію з моїм магазином, яку я можу зробити з комп'ютера. Я заходжу в свій Shopify додаток на телефоні і бачу, що за сьогодні я продав вже на п'ятсот дев'яносто доларів. За вчора я мав в продажах дві тисячі чотириста двадцять шість доларів. Що я можу тут ще зробити? Я можу подивитись всіх моїх клієнтів, які зайшли і зробили покупки в моєму магазині, подивитись, скільки вони витратили, хтось двадцять три долари, хтось вісімдесят дев'ять доларів, хтось дев'яносто шість, сто двадцять сім і так далі. Також через телефон я можу попрацювати з Shopify додатками, які підключені до мого е, телефону, наприклад, Dropship China Pro Fulfillment – це один з додатків постачальників, який працює з моїм магазином. Також DSers AliExpress Dropshipping – це додаток, з допомогою якого я можу підключити мій магазин до AliExpress, і продукти, по суті, з AliExpress будуть їхати моїм клієнтам. Це теж є своєрідним постачальником для свого магазину в Shopify дропшипінгу. Окремо додатки для відгуків. Коротше, у мене тут дуже багато додатків. Парцель-панель, наприклад, для відслідковування своїх замовлень. І це все я можу робити з телефона. Також з телефона я можу повністю змінити вигляд мого магазину, поміняти кольори, додати нові продукти, змінити блоки, перетягнути блоки. Коротше, робити абсолютно все, що я можу робити з комп'ютера. Це одна з найкрутіших переваг платформи Shopify і в цілому моделі Shopify дропшипінгу. А тепер давай коротко розберемо про те, як почати свій шлях Shopify дропшипінгу, з яких етапів складається запуск цієї бізнес-моделі. Нагадую, що детальніше про це я розповідаю на своєму безкоштовному майстер-класі по Shopify. Перший лінк під цим відео. Але починаємо ми завжди з вибору ніші. Ми обираємо те, що ми хочемо продавати. Наприклад, чохли для телефона, не знаю, мікрофони, кофти, футболки. Ну, є певна специфіка вибору ніші, з якою ми будемо працювати. Далі ми обираємо продукти, які ми будемо продавати в тій ніші, яку ми обрали, і одразу шукаємо постачальників або сервіси з постачальниками, які мають цей продукт у себе в наявності. Наприклад, це може бути AliExpress та зв'язка з додатком DSers. DSers – це додаток, я вже розповідав, який зв'язує ваш магазин з AliExpress, і якщо люди у вас купляють щось на сайті, то автоматично цей же продукт замовляється на AliExpress. Людина навіть не знає про те, що цей продукт з Китаю, з AliExpress їде. Ми просто використовуємо AliExpress як наш склад з продуктами і наш постачальник. Після цього ми додаємо обрані продукти в наш магазин. Це можна легко зробити з допомогою імпорта продуктів, наприклад, імпортнути продукти з AliExpress собі в магазин або з будь-якого додатку постачальників. Буквально натиснувши кнопку імпорт, і всі продукти, які ти хочеш продавати, перенесуться і з'являться в тебе в Shopify магазині. Це дуже легко та дуже зручно. Після того, як ми додали продукт, нам потрібно підключити платіжну систему для того, щоб західні клієнти могли легко розрахуватись за ці продукти в нашому магазині. І тут я додам ще одну бонусну перевагу Shopify дропшипінгу. І вона тут, напевно, одна з найкрутіших, тому що західні клієнти, наприклад, клієнти з Америки, які купляють продукти в нашому магазині, вони одразу оплачують продукти. І гроші, по суті, одразу є нашою власністю. І зазвичай так буває, що за ці гроші ти одразу купуєш продукт нашого постачальника. Таким чином ми знову знижуємо наші витрати для старта, а то і зводимо їх майже до мінімума, до нуля. Тому що ми спочатку отримуємо гроші від клієнта, а потім за ці гроші замовляємо продукт за закупівельну вартість, яка зазвичай в три рази менша, ніж ціна, за яку ми продаємо цей продукт в нашому магазині. І це пов'язано з тим, що американці, канадійці, європейці, австралійці, вони всі звикли одразу купляти продукти в інтернеті, одразу їх оплачувати PayPal або банківською карткою. Їм не потрібно е, там дзвонити, уточняти за замовлення, чи ви хочете це замовити. Ні, вони одразу заплатили і все, в принципі, вони чекають свій продукт. Стосовно чекання продукту, доставка із Китаю в США зараз іде приблизно за п'ять-сім днів. Це вже не ті часи, коли ти замовляєш щось на Аліекспресі або з Китаю, воно їде тобі там тридцять-сорок днів. Тому це відповідь на питання, чи готові взагалі американці чекати товари із Китая в США, коли вони купляють щось в вашому Shopify магазині. З платіжними системами розібрались, підключили, і далі нам потрібно запустити рекламу. І тут є два варіанти. Перший – це органічний запуск реклами. Це коли ми, по суті, безкоштовно публікуємо величезну кількість відео в соціальних мережах, які пов'язані з нашим магазином, про наш продукт, який ми продаємо. Відео стають віральними, відео набирають перегляди, люди хочуть їх купити, переходять в наш магазин і купляють. У нас є дуже багато на каналі оглядів на подібні магазини, які працюють за цією бізнес-моделлю, по суті, без вкладень в рекламу. І є другий варіант – це запуск платної реклами, коли ми повністю контролюємо кількість наших продажів. Ми платимо Facebook, Instagram, запустивши таргетовану рекламу. І буквально Facebook та Instagram буде приносити нам кожного дня клієнтів. І ми зможемо їх масштабувати, просто збільшуючи витрати на рекламу. Таким чином, ми переходимо до наступного етапу отримання перших продажів. Після того, як ви отримали перші продажі, це означає, що, в принципі, той продукт, який ви запустили, він успішно продається, він пройшов тест, тим паче, якщо він продається в плюс, супер, його далі можна масштабувати. І залежно від того, яке джерело залучення клієнтів ви обрали, таким чином ви і масштабуєте. Або ви збільшуєте бюджет на рекламу в платній рекламі, або ви збільшуєте кількість відеороликів, які публікували на ваш продукт, дивитесь, які з цих відеороликів набрали найбільше переглядів та принесли найбільше продажів. І в такому випадку вам не потрібно залучати додаткові кошти в масштабування вашого магазину. По суті, магазин сам за допомогою реінвестицій буде заробляти на собі гроші. Наприклад, ви сьогодні зробили три продажі на сто п'ятдесят доларів, частину з цих грошей вклали в рекламу, завтра зробили вже п'ять продажів, післязавтра вже шість продажів. Таким чином, ви свої кошти не вливаєте в масштабування магазину, а він, по суті, сам себе масштабує. Це такий ефект снігової кулі, яка просто збільшується, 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 збільшується та набирає свої оберти. Як я показував там, на початку в нашому магазині, ми починали буквально з мінімуму, це там в місяць було двадцять три тисячі доларів. І потім частину грошей, які ми заробляли на цьому магазині, ми реінвестовували. Потім ми в місяць робили там, вісімдесят три тисячі доларів, потім там сто тисяч доларів, потім була просадка дев'яносто тисяч доларів, потім ми вже робили сто три тисячі доларів, сто сорок тисяч доларів і там двісті тисяч доларів. І це неймовірно круто, коли магазин сам себе окуповує і сам заробляє гроші, щоб себе потім масштабувати. А на цьому в мене все. Дякую за увагу і не забувай, що найкраща можливість, щоб почати свій власний бізнес у дві тисячі двадцять п'ятому році, це Shopify дропшипінг. Я рекомендую точно не упускати цю можливість, а хоча б спробувати запустити свій перший міжнародний інтернет-магазин. Нагадую, що це може зробити абсолютно будь-хто.